Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на підприємстві ка пе «Зеленбуд». Дане підприємство займається таким видом робіт, як надання ландшафтних послуг, а саме обрізання гілок на деревах. Сьогодні ми будемо проводити тренінг по роботам на висоті під час обрізання гілок на деревах. На підприємстві ка пе «Зеленбуд» працює п'ятдесят одна людина. На підприємстві функціонує служба з охорони праці. Також працівники забезпечені засобами індивідуального захисту, спецодягом, спецвзуттям та іншими засобами захисту. Наголошуємо, що у разі сигналу повітряної тривоги усім варто негайно припинити виконання робіт та перейти до найближчого укриття. Сьогодні відбудеться тренінг по виконанню робіт на висоті під час обрізання гілок на деревах. Слід урахувати, що при роботі на висоті можливі такі чинники – це падіння працівника з висоти, а також падіння інструментів з висоти. Роботи на висоті відносяться до робіт із підвищеною небезпекою. До них допускаються працівники не молодше вісімнадцяти років, які пройшли навчання та перевірку знань з питань охорони праці, професійний добір, а також медичні огляди. Під час виконання робіт на висоті для безпечного їх виконання слід урахувати такі фактори: це забезпечення працівників засобами індивідуального захисту, перевірка міцності, справності засобів огородження, а також перевірка на працездатність інструментів, механізмів та засобів захисту на їх відповідність для унеможливлення травмування працівника. Подальший вид подій нам розповість майстер цього підприємства Олексій Миколайович.
Перед початком виконання робіт видається наряд допуск е, працівникам, які будуть виконувати ці, ці роботи, а також проводиться цільовий інструктаж з ними. Е, Перед початком роботи також перевіряються індивідуальні, е, ну, як средства защиты. Це там каски, очки, е, е, пояса, рукавиці. Е, Коли, ну, все в задовільному стані, потім вже як люди приступають до виконання своїх робіт.
Наряд допуск виписується керівником робіт, де члени бригади ставлять свій підпис. Один екземпляр зберігається у керівника робіт, а другий зберігається у бригади. Перед початком треба огородити місце, де будуть проводитися роботи, попереджувальними знаками для унеможливлення потрапляння в зону їх проведення посторонніх осіб. Перед початком робіт потрібно переконатися у справності засобів індивідуального захисту, перевірити каски, запобіжні пояси. Перед підніманням зафіксувати трос, щоб він був щеплений з поручнем для унеможливлення падіння працівника з висоти. Також необхідно дотримуватись правил безпечної експлуатації бензопили. Перед початком робіт потрібно переконатися у тому, що ланцюг міцно прилягає до полотна для унеможливлення спадання його із полотна під час роботи.
Сьогодні ми провели тематичний тренінг на підприємстві ка пе «Зеленбуд С М Р» по виконанню робіт на висоті під час обрізання гілок на деревах. Роботи були виконані згідно всіх вимог законодавства охорони праці, працівники були забезпечені засобами індивідуального захисту. На підприємстві ка пе «Зелене будівництво» Сумської міської ради було виконано роботи задовільно.
Дякую вам за проведені роботи і окремо за вашу працю.